Сосєді готуються до виборів в Україні. До чого тут тікток Бойка? В мережі почали шерити російськомовні відоси з ТТ нардепа Юрія Бойка про панування радикалів в Україні, які перейменовують міста, зносять пам'ятники, а також про мову і церкву.
Начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить.
Єдиний плюс — Бойко почав визнавати, що війна є. Тільки от хто розпочав її, конкретно про пу він не згадує. В ОП вже прокоментували весь цей двіж. Мовляв, деякі політики забувають, що саме захист України та перемога над сусідями є ключовою метою зараз. Тим часом українці обурені і в коментах пишуть, що по нього вже мало прийти СБУ, щоб говорив державною, та цікавляться, чи вистачає в нього совісті звертатись до народу. Та не лише Бойко. Починаючи з жовтня 2024 року, члени ОПЗЖ, які не виїхали в РФ, дають інтерв'ю на каналі так званої Лани Шевчук, колишньої ведучої NewsOne. А говорять ці чувачки про корупцію у владі, примусову мобілізацію та бідність, використовуючи найбільші болі українців. Таким чином вони знову намагаються прийти до влади.